Благодійна інтелектуальна гра. Вперше в Івано-Франківську організували брейн-ринг між ріелторськими та будівельними компаніями. Сім команд провідних гравців ринку нерухомості демонстрували свої знання про місто та улюблену справу, щоб позмагатися за звання найкращого.
Акриламай автор. Ліна Костенко. Ну і це перший заліковий бал для команди Благо. Запитання: яка мінімальна кількість квартир повинна бути в будинку, щоб він вважався багатоквартирним? Час.
Основна мета заходу – благодійна. Всі зібрані кошти від гравців та гостей будуть передані для Збройних сил України.
Вони будуть грати між собою на виліт. Тобто грають дві команди, яка набрала більше балів, іде вперед, інша команда вилітає. В кінці буде фінал, де будуть грати дві команди. Одна з них переможе. Кожна команда має свій благодійний внесок, який вона дає. Також люди на вході дають гроші на донат. У нас є бригада морської піхоти тридцять восьма, ці всі кошти будуть спрямовані на них, на їхні потреби, на модернізацію обладнання для дронів і ребів.
Ідею благодійного брейн-рингу франківські спеціалісти з нерухомості перейняли від колег з міста Вінниця.
Ідея виникла у нас давно. Уже в нас в місті Вінниці відбулося, здається, три брейн-ринги. Останній у нас був в грудні минулого року. Все, що в нас є щодня в роботі, все, що є будь-які зміни в законодавстві, будь-яка ситуація, абсолютно може бути питання і не тільки. І в нас, наприклад, в Вінниці це будь-яке питання там по місту, по будь-яких пам'ятках, по навіть по області і так далі. І це, звичайно, дуже цікаво.
Керівник рекламного відділу однієї із будівельних компаній Івано-Франківська Юрій Лозяк розповідає, такі змагання дарують чудовий настрій, нові знання і спілкування в колі друзів.
Це насправді вперше таке, що будівельні компанії збираються всі разом. Ми маємо таку нагоду познайомитися один із одним, дізнатися щось більше одне про одного і заодно задонатити на Збройні сили, тому що є така потреба сьогодні. І плюс гарно провести суботній день. Було якесь зранку переживання, але ми вже зібралися всі разом перед початком, підтримали один одного, згадали трошки історію міста, архітектуру і готові у бій, скажімо так.
За словами організаторів, такі інтелектуальні битви планують проводити і надалі. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».